Перші, кого вшанували в цей день, загиблі сумчани під час проведення антитерористичної операції на сході країни. Їхніх могил на Алеї Слави за останній рік додалося. Далі пішли до Альоші, що береже імена уродженців Сумщини, які склали голову у німецько-радянській війні сімдесят років тому. Ветерани і нащадки героїв Другої світової.
семьдесят два года Сумы живут мирной жизнью. Вспоминаем и Кожедуба, и Ковпака. Слава Богу, жить так бы все время.
Такая война, которую мы перенесли, она никогда не сойдет с нашей памяти. Вечная память всем, кто погиб за освобождение Родины и, в частности, нашего города Сумы.
Прийшли ті, кому не байдуже, кому болять події давні та сучасні.
Нужно помнить всегда о погибших, и э, осталось очень мало ветеранов, и надо о них проявлять заботу. Вот. И, э, конечно, мы надеемся, что сейчас, конечно, неспокойная обстановка в, в стране, но мы надеемся, что, что все уладится, и Украина опять будет процветающей страной.
Кажуть, аби не вони, хто знає, що було б сьогодні.
Мій дід воював за визволення цього міста, брав Берлін. Мені дуже приємно в цей день.
Тож бажають рідному місту лише одного – миру.
Щоб мир був на земле, больше ничего не надо, чтобы спокойствие.
Я думаю, этого мирного неба не было для нас, понимаете? Поэтому это самое лучшее время, наверное, это самый лучший день для нашей семьи, для, для меня лично.
Робота над монументом закипіла у середині серпня. Кам'яну брилу вагою двадцять п'ять тонн за короткий термін перетворили у справжній витвір мистецтва. Щоправда, із сумною історією. Меморіал присвятили жертвам концтаборів. І сьогодні ті події знову на слуху.
В сорок третьем году было вывезено на территорию артиллерийского училища сто пятьдесят <clears throat> командиров военнопленных, которых <clears throat> заживо сожгли в овощехранилище. Останки их похоронены на территории училища.
Не шкодували нікого, гатили і в жінок, і в дітей. Тут загинуло понад вісім тисяч людей різних національностей, поглядів, віри. Тож сьогодні, у сімдесят другу річницю визволення міста, серед основних цілей донести, що то була спільна перемога над фашизмом.
И не было никакой разницы, кто какой национальности. Важно, какой ты человек есть.
Головні елементи композиції – образи людей та янголів. Утім, архітектори вирішили додати родзинку. Кожен охочий зможе самостійно написати на меморіалі власну історію.
В нижней части цоколя мы оставили специальное место, чтобы каждый на своем родном языке написал фамилии, имена тех, кого нету, чьих могил нету и нельзя поклониться. Чтобы этот камень все-таки был камнем не столько скорби, как справедливости, и камнем героя.
Імена їх невідомі, але ми розуміємо, що вони погибли в ті страшні роки Великої Вітчизняної війни.
Ми повинні вшановувати пам'ять загиблих. Звичайно, повинні це, повинні це робити.
Це були червоноармійці і були прості люди. Це там були жінки, дідусі, бабусі і діти. Фашисти їх розстріляли і замучили. Трішки воно забулося, бо люди були піднесені на тому, що війна закінчилась, все притихло. Але коли почали будувати на цьому місці якісь там приміщення, то будівники знаходили останки наших загиблих.
У пошуковому загоні говорять, займалися розкопками у два етапи. Перший був у дві тисячі восьмому році. Тоді виявили двісті дев'яносто людських скелети.
Через рік, тобто у дві тисячі дев'ятому, здається, якщо я нічого не переплутав, вони були поховані саме тут. Те, що ми бачимо зараз, це вже результати другого етапу. Під час другого етапу проведення пошукових робіт було виявлено залишки, останки тридцяти п'яти осіб.
Загалом у період воєнної окупації у Сумах було чотири концтабори, кажуть історики. І час від часу по місту виявляють де-не-де останки загиблих в'язнів та їхні особисті речі. Серед полонених люди різного віку та статі. За архівними даними, на сьогодні вічний спокій знайшли за всіма канонами вже близько дев'яти тисяч осіб.
Пархом, позивний Суми. Він не потрапив на війну за станом здоров'я, утім виборов для себе право захищати рідну країну. Як тільки почалася війна на Сході, Сергій Пархоменко через соціальні мережі зв'язався з генералом Міноборони та попрохав про можливість служити.
Мобілізували чоловіка у п'ятнадцятий батальйон тероборони гранатометником. Поїхав охороняти кордон із Росією. Утім, хотів воювати. Так потрапив до Айдару. Обірвалося життя чоловіка, коли його команда заїхала на блокпост під Щастям.
На блокпосту висел э, флаг Украины. Соответственно, это по законам э, войны и законам АТО соответствует, что это блокпост украинский. Вот, ребята, не таясь, под, э, двинулись в этот блокпост, они ехали на боевых машинах. И, э, как уже говорят очевидцы, значит, э, их даже запустили на блокпост и потом расстреляли в упор. Вот. э, За, де- за, ну, за день до этого события этот блокпост заняли сепаратисты, ну и по- поступили подло, они сняли флаг. Вот. Ребята погибли на месте, фактически все.
Довгий час сепаратисти тероризували мати Сергія. Казали, той у полоні, вимагали з сім'ї викуп. Однак згодом Галина Василівна дізналася – син помер.
Не хватає мені його. Хоч у мене ще дві доньки, але син, син є син. І ви знаєте, коли втрачаєш щось дороге для себе, то його, ну, знаєте, як я вроді би осиротіла. Куди не гляну, там його книжка лежить, там його ще якісь речі лежать. Не можу.
Побратими Пархома згадують, Сергій мріяв померти за Україну.
Он не мог видеть бездействие того, что происходит у нас. Он, э, только у нас начал образовываться пятнадцатый тербатальон, он одним из первых, не то что, может, даже первый, написал заяву и пошел добровольцем. Хотя до этого он не служил в армии. Он был одним из лучших, он был разведчиком. Был разведчиком и был на хорошем счету у командования батальона.
Тепер ім'я Сергія Пархоменка знають всі учні другої школи, яку двадцять п'ять років тому закінчив чоловік.
Нам дуже шкода те, що відбувається, те, що наші воїни, діти нашої школи гинуть, але нам дуже приємно те, що вони заради нас, заради України, заради нашого міста здатні на все. Ми пишаємося такими людьми, які є у нашій країні.
У солдата залишилася дружина та чотирирічний син. Попри зовсім юний вік, хлопець вже в однострої.
Він так і не встиг створити власну родину і залишити по собі дітей, тільки пам'ять. Зі стін Червоненської школи Денис випустився десять років тому. Цьогоріч збирався на зустріч однокласників, але не судилося.
Не було жодної події в класі, жодної події в школі, яка відбувалася без Дениса. Денис назавжди залишиться в нашій, нашій пам'яті. Ввічливий, добрий, відзивчивий, сильний, цілеспрямований. І це невичерпний перелік слів, які я могла б підібрати для нашого героя.
У школі Дениса добре пам'ятають за веселу вдачу, жартівливість і принциповість.
Я добре пам'ятаю цю дитину, він був щирим, добрим хлопчиком. Ну, в такій сім'ї він і не міг вирости іншим.
Найвидатнішою його рисою характеру було те, що він ніколи не любив ховатися за спини інших.
Завжди був спокійний, врівноважений, якась така внутрішня впевненість у ньому була в чомусь. От він не, е, ніколи я не бачив якимось там занадто збудженим, роздратованим.
Учитель історії сьогодні перебирає фото свого улюбленого вихованця. Розповідає, допитливий юнак не пропускав жодної екскурсії, цікавився зброєю і військовою технікою.
У кожного вчителя є учні улюблені, якими вони віддають якусь перевагу. Це не секрет. І Денис був моїм улюбленим учнем. І він був, як говорять, парень рубаха. Завжди перший, завжди виступав за справедливість. І коли сталися події на сході України, я знала, я очікувала це, що Денис піде у перших лавах.
Так і сталося. За дев'ять місяців молодший сержант Денис Кеня пройшов із бойовими побратимами майже всю Луганщину і Донеччину.
Нормальний мужик, тому що він е, ще як повістки роздавали, каже, хто піде, хто не піде. Він сказав зразу: я піду, як прийде. І прийшла повістка, і він пішов. Він поступив як нормальний настоящий мужик, яка наша доля – захищати.
Він захищав, але не захистився сам. тринадцятого березня цього року поблизу села Новозванівка Денис поліг від руки сепаратиста. Тепер юнак у згадках односельців і на фото на стіні рідної школи. На Покрову йому б мало виповнитися двадцять вісім. Рівно рік тому Сумщину сколихнула страшна звістка. Наших обстріляли. У складі дев'ятої батареї було тридцять вісім бійців, хлопці з нашої, а також із сусідніх областей – Харківської, Полтавської та Чернігівської. Усі сумчани, що не вийшли живими з-під обстрілу, тепер спочивають на міській алеї Слави. Шестеро. Сьогодні їх згадали рідні та близькі.
Очень жаль. Это зять моего лучшего друга. М, Скорбим. Очень больно, обидно, что в такое мирное время двадцать первого века вот так гибнут наши молодые ребята.
Наймолодшим серед загиблих був Руслан Андра. Юнаку ледве виповнилося двадцять. Сьогодні до нього на могилу прийшли друзі.
Пришли почтить память друга. Всегда был преданным другом, поддерживал трудную ситуацию. Поэтому жалко, что так получилось.
Згадують добрими словами і Миколу Осіпова. На початку дев'яностих чоловік випустився з Сумського артучилища, обрав собі цивільну професію, але війна допомогла чоловікові розкрити потенціал, розповідають близькі.
Знаю его как спортсмена, знаю его как трудолюбивого человека. И умница, любит очень семью, Говорил мне, мне не стыдно будет, мы научились стрелять, мы хорошо здесь служим. Собирался остаться э, служить дальше, он был бывший офицер, а потом пошел работать на завод. А потом говорил, ну все-таки это моя служба, я останусь после того, как мы победим, буду служить в армии.
Базовий табір артилеристів знаходився в селищі Перемога Новоайдарівського району на Луганщині. третього вересня бійців накрили снарядами, стріляли з боку Росії реактивними системами залпового вогню «Смерч». Склади боєприпасів і техніки, бліндажі та ангар – усе перетворилося на порох і уламки.
Загинуло одночасно шістнадцять наших військовослужбовців. Один з них до, до цього часу вважається безвісти зниклим, так як останків його не знайдено було. І один військовослужбовець через тиждень помер в Харківській, Харківському військовому шпиталі.
На роковини трагедії на могилах загиблих артилеристів відслужили панахиду, віддали шану полеглим у бою за Україну і щоб покоїлися з миром.
Син Стеценко Вадим Олександрович загинув в місті Щастя на Веселій горі. Пам'ять про сина.
У нас є родичі, які загибли, не, ну, близькі родичі. Дуже тривожно, дуже сумно. Хочеться миру. Все.
двадцять три прізвища, імена загиблих воїнів. Підірвана земля, розтрощена палатка, горіле залізо під куполом неба, картина, яку побачив волонтер з Луганська на власні очі і лягла в основу ідеї пам'ятника.
Так получилось, что я как раз в прошлом году попал на место гибели ребят. Ну, меня это, скажем так, очень тронуло. И возникла такая идея сделать колокол, который, из осколка, который звонит над украинской землей.
Установили пам'ятник неподалік базування двадцять сьомої артбригади в Афганському сквері, поруч із бойовими машинами, алеєю командирів і біля церкви. Усе символічно.
Рядом стоящая церковь будет, знаете, как ангел-хранитель всех тех душ, всех тех событий, которые произошли. И дай Бог, чтобы таких памятников у нас было поменьше, чтобы мы больше делали памятник про любовь, про встречу, про жизнь.
Планується, що майбутні артилеристи саме на цьому місці прийматимуть присягу на вірність батьківщині, а поки кладуть квіти.
Це історія кожного українця, ця війна є історією нашої країни. Тому це не, ва- не потрібно цього забувати, і цей пам'ятник дійсно, дійсно це буде великою пам'яттю майбутньому поколінню.
Під час відкриття пам'ятного знака одинадцяти воїнам вручили нагороди. Орден за мужність третього ступеня, посмертні бойові відзнаки.